Всім привіт! Це чудо вітання для тієї, що
Наймиліша, найприємніша, найкрасивіша, найдобріша, найнадійніша,
найрозумніша,
найрідніша, найулюбленіша.
Най, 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 з Днем матері!
Саме так, мама працює мамою триста шістдесят п'ять днів на рік, двадцять чотири на сім і геть безкоштовно, але навіть при цьому робить це із величезним задоволенням.
Мамо, мамо, гарне слово, тільки скаже, все готово. Мамо, каша, каша є, мама чаю вже налє.
Мамо, спадки вже роздіти, і у ліжку, і укрити. Мамо, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи. Мамо, мамо, гарне слово, тільки скажеш, все готово.
То сьогодні ми вітаємо її
найкращу маму у світі!
Бажаємо вам багато-багато тепла, особливо всі аж занадто сніжні.
Бажаємо матусям невічної енергії.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та аромаоксамиту, що зближує, чи як там говорили у тій рекламі.
Знаємо, як ви пишаєтеся своїми розумними дітьми. Не хвилюйтеся, ми вже працюємо над тим, щоб стати ще розумнішими.
А ще мама любить солодке, то що ця святкова п'ята цукерка за твоє здоров'я.
Сьогодні я все робитиму як мама. Наприклад, мама іноді любить проводити час ось так. Алло, Наташа, привіт! Як там твої справи? Андрій вже повернувся у відпустку. Ой, а моя донечка тут видала, ніби я це з тобою по телефону говорю.
Да, дійсно важка робота. Всі ходять, смітять, ноги не витирають, а ти бери та й мий за ними всіма.
От вигадали вони цього чарівного дядечка, що так люб'язно порається з брудним посудом. Всім мамам України цікаво, де він, чому не миє той посуд?
Моя мама дуже любить на свою сторінку мої фото викладати. Я би з радістю сіла біологію читати, але ж то заради мами.
А ще кожна мама точно мріє про ось це після закінчення важкого трудового дня.
Ще одним прекрасним подарунком для мами може бути ось це. Сподіваюсь, що цей халат виглядає саме отак.
А ще мами дуже-дуже вишукані, тільки мама вміє знайти річ на тому місці, якої там реально не було п'ять хвилин тому. Неймовірно, правда ж?
А от моя мама обожнює любуватися мною у сукні, тому, мамо, це для тебе.
Кожна мама особлива, тому що завжди добре знає, де і за яких обставин ми пропадали учора ввечері. На наше щастя.
Наша мама ще лікар, тільки вона із легкістю може вилікувати чи не будь-яку хворобу. Особливо мама профі у неіснуючих хворобах.
Неймовірно, але факт. Моя мама не боїться нічого, крім мишей і велетенських собак, і крім павуків. Тобто бути мамою – бути безстрашною.
А ще бути мамою – це думати про одне, говорити про інше, а робити взагалі третє. Як вам це вдається, невідомо.
Сучасні мами вміють класно економити час. Вони навіть на борщ з вечора замочують квасолю, щоб легше варилося. Цікаво, а із задачею такий фокус пройде?
Якщо мама чогось не може, отже це неможливо. Хоча, коли це таке було, що мама чогось не могла? В Україні такого не буває.
Це найбільша честь бути українською мамою, вкладати любов до рідного слова, земля й традицій у кожній маленькій світлій голівоньки. Ми щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала всім мамам, що виховали наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями наших захисників та захисниць.
Хай же кожна мама на землі цього дня матері посміхнеться.